У Терешківській громаді, що на Полтавщині, 29 серпня відкрили алею героїв. Розмістили її у центрі села на подвір'ї сільської ради. Тут 16 стендів із портретами загиблих захисників, а біля них вазони з квітами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Серед портретів фото Владислава Шляхового із села Копили. У мирному житті будував дороги, розповіла його мати Галина Шляхова. На фронті чоловік воював із 2014 року, а загинув під час артилерійського обстрілу 14 травня 2022 на Луганщині.
Був сміливий, був трудолюбивий, любив нас. Не дожив 10 днів до ротації. Чекали, не дочекалися. У 22-му був Борівське, Сєвєродонецький район, Луганська область. На передовій, на нулі був, там і загинув. Для нас він завжди герой, пишаємося ним. Ми не повинні це забути, не повинні ці життя наші діти віддати даром. Ми повинні пам'ятати героїв.
Дизайн щитів розробляли та узгоджували із рідними воїнів. На кожному стенді вказали інформацію про службу та життя військового.
Ким він служив, посада, звання, яка бригада. Ну, я думаю, ви вже помітили, більшість загиблих з моєї рідної 72-ї бригади. Якось так сталося, що практично у нас 5 загиблих – це бійці 72-ї бригади. Але зрозуміло, що дуже багато з різних зовсім бригад, які служили наші герої. Продумали такий жовто-блакитний дизайн, небо, пшениця.
Жителька громади Любов Стадніченко разом із родиною прийшла вшанувати пам'ять про свого загиблого сина. 36-річний Іван Стадніченко помер від тяжкого поранення, яке отримав у Бахмуті. Воїн брав участь в АТО, також пішов на війну із початком повномасштабного вторгнення.
З першого дня війни пішов, він мені не говорив. Я йому дзвоню: "Ваня, ти де?" "Та я на базарі". "А що ти там робиш? Зараз же війна". Він не говорив, він з першого дня пішов у військкомат.
Він на другий Херсон.
В Херсоні поранення перше в нього було.
Його раз поранили, другий раз поранили його у Бахмуті. Накрило цим.
В Бахмуті.
Це поранення, від якого він помер.
Як розповів Суспільному Віталій Турпітько, облаштували алею героїв за гроші з бюджету громади, спрямували на неї близько 85 тисяч гривень. В подальшому на алеї встановлять ще 8 портретів воїнів, які загинули 2024 року. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.